У моєму майбутті не було місця цій роботі. Зрештою, я лишився жити, і ще не всі дані в мізках оновилися. Це місце здавалося чужим, моя присутність тут не мала сенсу, на роботі була наявна хіба що моя зовнішня оболонка. Мені вдалося втекти о 7:00, можна сказати, пощастило. Щойно я вийшов із будівлі на авеню Опера, як до мене підскочив молодик у синій кепці, блідий, як смерть, напівпрозорі блакитні очі, жодних емоцій на обличчі. Я мимохідь позадкував на крок. «Пане Грінмор?» Я почекав, перш ніж відповісти. «Так». «Пан Дюбрей на вас чекає», – сказав він, показуючи на припаркований чорний мерседес. Я не бачив нікого через тоноване скло, просто пішов за ним до машини. Він відчинив мені задні дверцята, я вмостився дещо нервуючи. Салон трохи пах шкірою. Дюбрей сидів поряд, але завдяки просторому салону між нами все ж таки зберігалась дистанція. За мить до того, як молодик зачинив за мною дверцята, я перехопив заінтригований погляд Ванесси, яка тої миті саме вийшла з роботи. Мерседес рушив. Трохи помовчавши, Дюбрей сказав: «Ти пізно виходиш». «Я іноді й пізніше виходжу, трапляється, що й о 9:00», – сказав я, радий, що трохи розбавив тишу, яка згодом відновилася. Я багато думав про твій випадок і бачу, що ти завалений проблемами, які накладаються одна на одну. Але в центрі твій страх перед людьми. Не знаю, наскільки це усвідомлено. Однак ти не тільки боїшся самовиражатися, ти навіть боїшся висловити свої бажання. Тобі дуже складно йти проти волі інших і щиро заявити про свою відмову. Коротше, ти не жив насправді, ти дуже багато зробив задля інших через страх за можливу реакцію на твою відмову. Перші завдання, які я тобі ставитиму, матимуть на меті привчити тебе боротися зі своїм страхом і бути в змозі висловити незгоду, насмілитися суперечити і висловити власні бажання, щоб отримувати те, що тобі потрібно. Потім треба звикнути до того, що ти не завжди будеш хоч не хоч відповідним до очікувань оточення, не завжди відповідатимеш їхнім критеріям, цінностям. Ти насмілишся виявляти свою відмінність, навіть якщо часом вона буде дивною. Коротше кажучи, відійти від концепції твого прагнення догоджати і навчитися не надто перейматися думкою інших про тебе. Коли ти цілком приймеш усі свої відмінності, ти зможеш бачити несхожість інших і за потреби адаптуватися до неї. Ти навчишся краще комунікувати, навчишся контактувати з незнайомцями та створювати атмосферу довіри, щоб тебе сприймали люди, які не можуть мислити, як ти. Але спочатку ти маєш зрозуміти, що робить тебе унікальним. В іншому разі так і щезатимеш на користь інших. Я також навчу тебе переконувати людей, щоб домогтися бажаного. Потім я доведу тебе до того, що ти насмілишся експериментувати, реалізовувати ідеї та конкретизувати мрії. Зірву з тебе те ярмо, що гнітить тебе, хоча ти цього не усвідомлюєш, не бачиш, як воно зводить в пекло.